Вітаю. Верховна Рада восьмого скликання запровадила електронне декларування. Верховна Рада дев'ятого скликання зараз притулок наблизилась до того, щоб повернути електронне декларування, яке було призупинено під час початку коронавірусу, а потім і під час повноцінного вторгнення. І цим непогано скористалось багато людей, які сидять в Верховній Раді, а також тих, хто мають відношення до влади. Але про це трохи згодом. Взагалі, про повернення електронного декларування каже переважна більшість українських громадян. Ми хочемо, щоб електронне декларування повернули. А також цього хочуть наші західні партнери. Посли G7 неодноразово казали про те, що це необхідно. А наші партнери з Євросоюзу кажуть, що це майже первочергове завдання для України, для того, щоб почати шлях в бік Євросоюзу. Бо немає електронного декларування, збільшується корупція, українці не бачать, що відбувається зі статками високопосадовців, також цього не бачать наші західні партнери, непрозора ситуація, вибачте, стойте, чекайте. Тому треба повертати електронне декларування. Але невдача спіткала українського спортсмена. А яка саме? Цього не хочуть робити представники влади, які сидять в Верховній Раді, в Кабміні, а особливо на Банковій. І саме тому зараз я розповім вам, що відбувається, як роблять все можливе та неможливе, щоб запобігти запровадженню повернення електронного декларування в тій формі, які хочуть українці та наші західні партнери, депутати Верховної Ради. Ну, не хочуть вони це робити. Зараз розповім всі нюанси. Так от, а деякий час тому я звернувся до депутатів і запропонував їм внести правку, яка дає можливість, а фактично зобов'язує всіх робітників Офісу президента, патронатної служби, а також радників Офісу президента подавати електронну декларацію. Поясню, навіщо я це зробив. Тому що, ні для кого не є таємницею те, що в Україні зараз найвпливовіший орган – це Офіс президента. Саме там вирішуються кадрові питання, саме там вирішуються питання фінансові, там вирішуються всі стратегічні питання, а також всі питання, які мають вплив на економіку. Там вирішуються питання грошей, і це знають всі. Через цей вплив ми розуміємо, що там люди мають ризик бути замазаними в корупцію. Саме тому вони повинні подавати електронні декларації, але цього не хочуть на Банковій. Чому? Дивіться, я запропонував, щоб вони подавали, саме робітники Офісу президента, радники і помічники всіх робітників Офісу президента подавали електронні декларації. І тут сталася дивна історія.
Так, цю правку подав Володя Ар'єв, але її відхилив комітет спершу. А потім на другому голосуванні, коли треба було голосувати, з 9 членів, які були присутні на комітеті, 5 проголосували за. Правка прийнята, її радять прийняти залу, але ні. Пані Радіна побачила очі пана Арахамія, який був присутній на комітеті, і сказала, що щось не так пішло, треба переголосувати, і переголосували вже, щоб правку не приймали. Хтось здивований? Ні. Але пан Арахамія пояснив, навіщо це робиться. Він підняв і сказав, ну ми же хочемо повернути електронне декларування, а не збільшити кількість людей, які подають. До речі, ніхто не хоче збільшити чи зменшити. Люди хочуть, щоб зникла корупція. А корупція, як відомо, йде там, де є влада і вплив. Офіс президента – найвпливовіша інституція сьогодні в Україні. Тому вони повинні подавати. А те, що пан Арахамія не хоче, щоб це відбувалося, ну це зрозуміло. Окреме питання про те, що хтось там протягує, я знаю, електронне декларування для військових. А от цього робити навпаки не можна. Розумієте, така маніпуляція. Я не буду здивований, якщо ці дві правки об'єднають військових з Офісом президента для того, щоб скасувати. Ну, зрозуміло, тому що тільки дурень захоче голосувати за повернення електронного декларування для військових. Це велика небезпека через те, що дані можуть бути отримані, ці дані можуть бути отримані росіянами. Є така проблема, і ми не можемо наражати на небезпеку українських військових. Далі, найцікавіше, не хочуть, не голосують. Але що відбувається в наступному майже голосуванні? Подається правка, яку погоджують і кажуть, будемо приймати. Це дивна правка. Взагалі в нас кількість дивних правок, які Верховна Рада готова голосувати, величезна, а от адекватні чомусь не голосують. І тому всупереч думки 90, майже 92% українців і послів G7, депутати Верховної Ради, які підконтрольні, саме ті, які підконтрольні Офісу президента, вирішили, що треба ухвалити правку, яка лишає електронні декларації українських всіх чиновників, високопосадовців, можновладців закритими. Так, декларації повертають, але ніхто не може побачити, що трапилось. Потім швидкі вибори, люди кажуть, да у нас там було, ми всі там на корчах їздимо. Це взагалі, от Халімон, пам'ятаєте, купив собі домівку на Печерських пагорбах? Брехня, в декларації ж немає. А якщо в декларації немає, то ну, це наклеп. Неправду кажуть. Так от, вони закрили електронні декларації.
Ні, поки що не остаточно, тому що вони повинні проголосувати. І це найцікавіше, тому що, знаєте, я коли дивлюсь на всю ту ситуацію, я не можу зрозуміти. От що в них в голові? Їм всі кажуть: повертайте електронні декларації. Ми хочемо знати, чи правда, що ви змінювали елітне авто, чи правда по 3 рази за той час, коли почалось повноцінне вторгнення, чи правда, що ви, наприклад, приїхали в Верховну Раду на метро або пішки, а зараз їздите на люксовій автівці, чи правда, що у вас ваше майно дивним станом збільшилось, і чи правда, що ваші найближчі родичі стали власниками дуже великої кількості майна? Ні, це не тільки про депутата Андрія Клочко, який, як тільки став головою комітету, його мати і сестра почали скупувати домівки, землю, квартири на ті гроші, яких в них не могло бути і які вони пояснити не можуть. Ну, співпало. Мабуть, зіроньки так стали. До речі, Клочко сказав, що він ніякого відношення до цього не має, і ми йому віримо. Ну, як йому можна не вірити? От людина така чесна, і ми ж розуміємо це. Або ні. Ні. Мабуть, не віримо. А от чому правоохоронні органи і досі не дали свій висновок? Дуже дивна історія, тому що справа по цій історії в НАБУ вже була відкрита. Але чомусь тягнуть. Мабуть, тому що Кличко дуже часто з'являється в офісі президента і вважається вкрай лояльним депутатом до Єрмака, Зеленського і всіх інших людей, які сидять на Банковій. А знаєте, взагалі, от дивлячись на Зеленського, Єрмака, Татарова, Шурму, Арахамію, Шуляк, Тищенка, Безуглу, ну та інших представників цієї влади, я от думаю про те, а навіщо їм взагалі влада? Ну от дійсно, от що вони можуть дати Україні? Ні, я розумію, що влада, що їм потрібна особисто для задоволення амбіцій, для лобіювання своїх інтересів, для збільшення статків, для отримання овацій, для забезпечення свого відчуття персонального величчя, для ухиляння від відповідальності за скоєне або за порушення закону. Ну, це зрозуміємо, бо якщо влада зміниться, треба буде відповідати за все. І за порушення законів теж. Тому що зараз влада своїх захищає. Це ні для кого не є таємницею. Ну, наприклад, історія з Шурмою, про якого мовчать всі, і фірми якого, близькі до якого, отримали якось гроші з бюджету по зеленому тарифу за електроенергію, хоча ця територія окупована росіянами, і ця електроенергія не під'єднана до енергомережі України. Дивна історія, так? Ну, в Україні багато чого дивного. Так от, що вони можуть дати Україні? Ну, давайте подумаємо. Відродження країни? Може, посилення демократії? А може, вони захистять свободу слова? Ні. І ми всі це розуміємо. Почекайте, а може вони зможуть запровадити верховенство права, конституційну реформу, судову реформу, чесні правила в бізнесі, взагалі переход на інші європейські демократичні правила, рост економіки або подолання корупції? Теж ні. То що вони можуть запропонувати Україні? Дивна історія, на яку відповідь поки немає. У них. В мене відповідь є. Нічого. Тому що якщо б могли, то за 4 роки щось запровадили б і запропонували б. Але саме цього не відбувається. Тому те, що зараз влада робить, це саме намагання не виконувати зобов'язання перед суспільством і західними партнерами і не повертати електронне декларування в повному обсязі, це ганьба. Це відверта ганьба. Вони хочуть заховати свої статки, як вони збільшились. І дуже цікаво, хто не буде, хто буде, вибачте, голосувати за цю правку, і хто не буде голосувати за правку, яка буде подана з голосу, за те, щоб Офіс президента, всі робітники, вся патронажна служба Офісу президента, всі радники, всі помічники подавали електронну декларацію. Дуже цікаво, хто не буде за це голосувати. Ну, ті, кому скажуть Банкова, не голосуй. Вони дадуть невелику кількість голосів, щоб імітувати, а сказати, бачите, ну нема голосів. А нема голосів, голосуємо далі. За що? За закрите електронне декларування. От все це разом називається шахрайство, політичне шахрайство. І роблять так тільки ті, кому є що ховати. Цікаво, невже так правда, що так збільшились статки, що вони зараз бояться це показати? Хоча, якщо подивитися, на чому їздять зараз наші депутати, особливо від ті, які прийшли від партії влади, а саме про них йде мова, а це слуги народу, то буде вкрай помітно, як покращилось життя їх. А ще є історії про кришування кол-центрів, хабарі 85 тисяч, хабарі за лобіювання тих чи інших інтересів, про гроші за пропозиція грошей за те, що тихесенько можна піти у ліс і все інше. Тому запитань багато. І електронне декларування не відповість на всі запитання, але відкриє дверці, в які можна побачити частково відповідь. Тому слідкуйте уважно, хто і за що голосує, хто буде зривати повернення електронного декларування, хто буде зривати запровадження електронного декларування для працівників найвпливовішої структури України, це Офісу президента, і хто буде голосувати за те, щоб зробити електронні декларації закритими. Це дуже важливо. Тому що якщо вас дурять, це треба розуміти І не давати можливість вас дурити. Ми, згідно 5 статті Конституції, єдине джерело влади. Ми народ. Не маса, якою хочуть керувати не дуже розумні, нахабні, не дуже порядні люди, які прийшли на слоганах кінець епохи брехні і казок про те, що все буде гаразд. Треба повертати електронне декларування. От тоді і буде гаразд через деякий час, після зміни влади. А без цього нічого не буде взагалі. Повертайте електронні декларації. Народ України чекає це.